Дмитро Донцов. Російський хижак. Вчора і нині. Всякий раз, коли Росія стоїть перед новим політичним потрясенням, перед зміною влади, зміною своєї провідної верстви, по світу іде шалена реклама нової Росії. Коли в XIX віці хитався царат, в яких рожевих барвах малювалася нова ліберальна чи революційна Росія. На неї радилося покладати всі надії навіть під яремним, неросійським народам імперії. Вона мала збавити і нас від абсолютизму і реакції, вивести на свободу, і скільки ж то земляків вірило в цю місію свобідної Росії. Так вірили, що тоді шовіністом і людиною некультурною вважали того, хто смів негувати ту місію і не захоплювався великою російською літературою. Це саме явище повторяється тепер. Большевицький світ стоїть напередодні страшного зудару з Заходом. Чим би цей зудар не скінчився, він напевно приведе до упадку большевизму і хаосу в імперії. В передбаченні цього неросійські народи готуються до ліквідації потворної імперії, а білі москалі до її відбудови, до перейняття червоної спадщини єдиної і неділимої. Звідти кампанія брехні в планетарнім масштабі, яка робить рекламу для нової Росії, що постане на руїнах комуністичної і яка буде, очевидно, зовсім іншою і всім дасть свободу. Як причинок, демаскуючи цю брехню, подам тут короткий огляд кількох старих записок чужинців про Росію кінця XVI і початку XVII віку. З цих записок виходить, що між Росією нині і Росією більш як 350 літ тому є вдаряюча подібність. Перша книга – записки англійського посла королеви Єлисавети доктора Джилса Флетчера до царя московського Федора Івановича, сина Івана Грізного, про подорож, яка відбулася лише кілька літ по смерті останнього, 1588 рік. В своїй книзі про Росію Voyages and Discoveries писав Флетчер: «Простий народ, придушений незносимими повинностями. Форма правління в державі така, що все іде лише на користь князя. Хто там виконує тільки владу або правосуддя, то ніколи з природженого права чи на підставі привілею, лише все на призначення із ласки царя». Кінець цитати.
На Заході, в тім числі і на Україні, були свобідні стани і корпорації з властивими їм природженими або октройованими публічними правами. В старій Московщині того не було, нема й в теперішній. В обох усе залежало від ласки або примхи володаря, білого чи червоного. Окрема особа була позбавлена тоді всяких прав, будучи зовсім безборонною супроти держави. Далі цитата. Покійний цар Іван Василович, пише Флетчер, у своїх подорожах або походах, коли йому не сподобалось якесь обличчя в товпі, яку зустрічав, зараз же наказував відрубати йому голову. Чи в СССР одиниця, якої обличчя не сподобалося диктаторові, має більшу охорону перед манією переслідування кремлівського пана і його слуг? Не більше прав мала і вся нація. Народ, прості люди, є царські слуги або раби, писав Флетчер. Вони мають лише слухати, а не самі наставляти закони. Кінець цитати. І це відносилося не лише до простого народу, але й до вищих класів. Навіть коли цар скликав так званий Земський собор, представництво станів у важних випадках, то посли мали тільки ухвалювати пропозиції уряду як вивчену лекцію, без жадних промов, чого б від них не ждали. Зовсім так, як на засіданнях Верховного Совєта СССР. Подібно до правителів сучасної Росії, давні царі ненавиділи всякий незалежний стан нації. Через це Іван Грізний, далі цитата, волів послуговуватися членами нижчих класів, ставлячи їх на рівні або вище представників вищих верств і використовуючи їх заздрість або нахил до доносчицтва одних проти других, за нібито злі наміри проти особи царя або держави. Кінець цитати. Подібно большевикам наших днів, Іван IV поділив своїх підданих на два табори. Один він назвав опричниною, другий табор – земщиною. Опричники або вибрані – це були царські большевики, свого роду члени царської компартії. Він їх наблизив до себе, підтримуючи їх всіляко і протегуючи як своїх найвірніших підданих. Щодо земських, то вони були цілком безправні. Далі цитата. Коли хтось із них був ограбований або забитий опричником, це уходило останньому безкарно. Ця свобода однієї групи грабувати і вбивати членів другої групи населення збагачувала опричників і царський скарб. Кінець цитати. Як тепер, подібна ж процедура збагачує партійців червоних і скарб.
Методи революції большевицької і царя Івана були теж однакові. Щоб зломити силу своїх контрреволюціонерів, родової аристократії, нащадків удільних князів, цар уживав безоглядний терор. Флетчер доносить, що під час однієї такої чистки Москви від зрадників за один тиждень було вимордовано 300 людей. Щодо чисел, отже, Іван Грізний не мав того розмаху, що большевики. При таких розправах цар викорінював свої жертви дощенту, беручи собі все їх майно, рухоме і нерухоме, пише Флетчер, і додає, що насильство і рабство доходить в Московщині до таких розмірів, що треба дивуватися, як народ допускає, щоб з ним робили таке. Подібне питання ставляє собі не один чужинець із приводу большевицького режиму. Славнозвісні большевицькі показні судові розправи над ворогами народу також не є властива вигадка, це, як і багато іншого в практиці совєтів, є плагіат з царської системи. Губернатори царських провінцій, воєводи були посилані туди, як говорилося, на кормленіє. Коли ж вони достатньо під'їлися, далі цитата, цар кликав їх на правьож за їх заховання, щоби кнутом вибити з них все або більшу частину награбованого ними з населення і віддати усе до царського скарбу, в казну. Ніколи ніщо з того награбованого не повертало пошкодованим. Кінець цитати. Причим цар робив з тих процесів своїх урядовців публічне видовище, щоб показати, як він обурений насильствами над своїм народом, перекидаючи вину за ці насильства на своїх недобрих слуг. Тодішні вороги народу приводилися на ринок у Москві і, пише англієць, сам цар держав промови у тім дусі, що, мовляв, люди добрі, перед вами п'явки, які ссали вашу кров, а тоді наступала публічна кара. В наші дні подібні судові процеси влаштовує компартія, коли наступає та чи інша катастрофа, економічна чи політична, внаслідок ідіотичного розпорядку якогось геніального вождя. Через те, що геніальний вождь є непомильний, то в випадках, коли він зробить явно для всіх дурницю, знаходять козла відпущення якогось саботажника, ворога народу, який і йде під стінку за точне виконання приказів диктатора. Навіть свою економічну політику позичили червоні від білих царів. Флетчер пише, що цар Федор, Іванів син, посилав висланців на провінції для закупна великих партій хутер, воску, меду, беручи те все за дуже малу ціну, а потім продаючи дуже дорого своїм або чужим купцям. Як відомо, большевицькі агенти нині скуповують у селян збіжжя по примусовій надзвичайно низькій ціні, а потім змушують тих самих селян купувати своє ж збіжжя, платячи за нього державі вдесятеро більше.
Та сама система. Такі практики цілковито декуражували народ. Не було змислу багатитися, а внаслідок того, констатує Флетчер, ширилося в народі п'янство і лінивство. Як в нинішній большевицькій Росії, так і в Росії Іванового сина панувало глибоке недовір'я до Заходу, до заграниці. Царська Росія не любила, пише Флетчер, пускати в подорож за границю своїх підданих. Далі цитата, щоб вони не зазнайомилися з способом життя Заходу, тому й рідко, коли ви стрінете за границею московського подорожника, хіба що якогось царського посла або втікача, хоч це й нелегка річ втекти звідти, бо кара за спробу втекти з Московщини – смерть. Так само не люблять росіяни пускати до себе подорожників з цивілізованих країн. Хіба це не точний образ і сьогоднішньої Росії? І ще одну річ підкреслює англієць, про яку забули нинішні адоратори московської тиранії. Далі цитата. Щодо правдомовності москалів, то вони не вірять ні одному слову, що їм говорять, ані ніхто з них не говорить нічого, чому можна було б вірити. Ці їх прикмети роблять їх відразливими їхнім сусідам. Татари уважають себе чесними і справедливими в порівнянні з москалями. Кінець цитати. Система правління, рабство і безправність одиниці народу, повна сваволя і абсолютизм зверхньої влади, економічний гніт держави, страх перед культурою цивілізованих країн і ненависть до них, забріханість нації і многі інші речі, занотовані спостережливим чужинцем в Московщині в 1588 році, все це є точна фотографія сьогоднішньої Росії. В передмові завважує автор, що він був змушений змінити і злагідніти правдивий опис московського уряду і країни, цілковито, як це роблять тепер, без усякого примусу чужинецькі подорожники, яким дозволяють в'їздити до Москви. На тлі цього оповідання Флетчера варто підкреслити безмежну наївність тих чужинців і деяких українців, які все ще вірять в якусь третю, четверту або десяту Росію, яка вже напевно буде свобідною і дасть свободу іншим. Росія не міняється. Яка була 350 літ з чимось, така є і нині. Завданням нашим є не боротьба з тим чи іншим режимом в СССР, а з Росією як такою, з її духом, варварським і насильницьким, який лишиться втіленим в кожнім режимі, який би не наступив по большевиках.
Друга книга – це твір одного німця, бувшого опричника Івана Грізного, Гайнріха фон Штадена. Автор син німецького бюргера, який мусив тікати з своєї країни і який з різними пригодами через Польщу і Лівонію дістався до Москви. Московщину представляє фон Штаден країною повною сваволі. Класова війна, використана урядом для своїх цілей, існувала і за царя Івана Грізного, пише Штаден, хоч і в укритій формі, без марксівського ідеологічного соусу. Коли в Москві злапали убійника, а він, відкупившись, вийде на волю, то влада його підмовляє, щоб він наговорив на торгових людей і заможних селян, ніби вони йому помагали в злочині. Тепер тих самих буржуїв і кулаків селян обвинувачують всякі ганстери в усяких злочинах, а мета і тоді, і тепер одна – ограбувати багатших і чесніших на користь урядових і неурядових бандитів. В урядах тоді панувало те саме катування, як нині. Пише Штаден, що бояри, дяки в приказах, секретарі міністерств та інші чиновники все ходили з посохом, з дубиною, якою катували тих, що мали з урядами діло. Детально описує автор організацію царем громадянської війни під видом опричнини, до якої записався він сам. Багато маєтків і земель було відібрано їх правним власникам і віддано опричникам. Опричники цілували хрест, присягали, що не будуть заодно з земськими і не триматимуть з ними приязні. Мали вони однострої, чорні кафтани, а коло колчану стрілами мітлу, символ їх акції – вимітання зради проти царя. Опричники доконували з земськими таких штук, щоб дістати від них гроші або майно, що й спитати не можна. Описує Штаден, як великий князь Іван IV віддав цілі смуги свого царства вогню і мечу, як, наприклад, в 1570-71 роках, оповідає про штучний голод, спрепарований урядом, так як це робиться і нині, за большевиків. Був такий тоді голод, пише Штаден, далі цитата, що люди вбивали одне другого за кусник хліба, а по дворах і селах, які утримували двір Великого князя, стояли тисячі скирт необмолоченого збіжжя, яке він не хотів продавати голодуючому населенню, так що багато померло тоді люду з голоду, і пси пожирали їх трупи. Кінець цитати.
Опричники, як нині партійці, це була окрема, відділена від населення каста панів. Згідно присязі, опричники не сміли говорити навіть із земськими, ані входити з ними в супружні зв'язки. А коли опричник мав у земщині батька або матір, то не смів навіть відвідувати їх. Кінець цитати. Подібно як нині, коли лояльний партієць мусів відрікатися своєї буржуазної родини. Опричники, пише німець, шайками волочилися по царству, мордували й грабували по великих шляхах, нападали на посади й міста, палили доми, забивали насмерть людей. Одним словом, робили те саме, що роблять тепер большевики – розкулачування всяких буржуїв і ворогів народу. То була така сама революція голоти, яку доконали в ХХ віці в Росії большевики, бо й тоді, пише Штаден, за великим князем ходять новоспечені пани, які повинні би були бути пахолками у колишніх панів. З ворожими і верхобними націями розправлялися тодішні москалі так самісінько, як і нині. Наприклад, щоби скінчити з опозицією свіжо завойованої Казані, цар запросив казанських мурз, володарів, на бенкет, де їх всіх і помордував. А те, що тепер виправляють большевики з немосковським населенням завойованих країн, масовий загін, те саме практикував ще й цар Іван, хоч не міг ще бути правовірним марксистом. Штаден оповідає, як по однім своїм поході на Балтик цар Іван наказав вивести всіх німців з жінками і дітьми з Ліфляндії, з Дорптату, Нарви до Костроми, Володимира, Угліча. Практика примінювана москалями так само в Новгороді, у Пскові, а нині в усіх країнах, які попали у пазурі захланої нації. Головно ходило при цім про витреблення провідної верстви якоїсь країни, яку вже після того можна було забрати голими руками. Про розплутану Іваном Грізним класову війну в своїй власній державі оповідає Штаден барвисто, детально і зі страшним реалізмом не лише свідка тієї війни, але й її учасника і профітера. Описує, як Великий князь вирушив грабувати власний народ, власну землю. І я був при Великім князі з одним конем і двома слугами, а вернув по цій компанії розкулачення у свою маєтність 49 конями, а 22 з них були запряжені у сані, навантажені всяким добром, золотом, жемчугом, дорогоцінними каміннями.
По цій удачній виправі Штаден набрав власну банду і розкулачував бояри князів вже сам. З записок фон Штадена видко, що нічого нового не представляє й большевицька політика очковтирательства чужинцям, цебто їх обдурювання. Оповідає, що коли приїздив купець з-за кордону, до нього зараз давали пристава, ніби для його охорони, а справді на те, щоб не міг дістатися в усі закамарки і оглянути все, що хотів по дорозі і в містах. Коли приїздив посол чужої держави, то назустріч йому зганяли масу народу, а везли окружним шляхом, щоб посол не знав простої дороги ані того, як спустошена країна. Посол та його служба охоронялися так старанно, що жоден чужинець не міг до нього дібратися. Один посол не смів нічого знати про другого, і ні одного посла Великий князь не вислухував, поки не знав, що відповісти не лише цьому першому, але й другому, третьому і четвертому послові. Так Великий князь вмів дізнатися про становище всіх сусідніх володарів та їх країн, але становище його і його країни не може як слід зрозуміти жоден сусідній володар. Знову система, яка не повинна була б дивувати Захід тепер, бо вона примінялася до нього вже сотки літ. Довго все-таки фон Штаден, хоч і в опричниках, не потрапив витримати в країні князя, якого він зве червоним кривавим варваром. Повернувши до Німеччини, він пише свої записки, до яких додає проект воєнної окупації Росії, не позбавлений інтересу і для нашого віку. Цей проект, предложений ним фальцграфові Георгові Гансові, викликав дипломатичну переписку і знову випливає на світло денне в антимосковському плані сотника Чемберлена в 1612 році. В проекті називає Штаден московського великого князя споконвічним ворогом всього християнства і неописаним тираном. Коли на нього нападає противник, він не може устоятися в одвертім полі і тому застосовує методу війни ту саму, що її уживав пізніше і Кутузов, і Сталін. Він наказував зараз же палити все довкола на кілька миль, щоб вороже військо не могло здобути харчів ні для себе, ні для коней. Таку тактику застосовував цар Іван проти татарів, шведів, поляків. Фон Штаден радить набрати на заході військо для походу на Москву. Це повинні бути такі воєнні люди, яким нічого не лишилося в християнському світі, ні хатини, ні родини. А таких людей бачив Штаден подостатком в тодішній Європі, і можна було б з ними завоювати не одну країну.
План кампанії передбачав інвазію Московщини від Коли до Онеги і був детально розроблений в цілі покласти край жахливій і жорстокій тиранії небезпечного для всіх своїх сусідів москаля. Європа, яка мала тоді досить своїх клопотів, стояла напередодні 30-літньої війни, так само як нині недооцінювала арогантських намірів московського завойовника і не надала, на жаль, належної уваги планові бувшого царського опричника. Коли ми від Флетчера і Штадена звернемося до Костомарова, то в його описах старої царської Росії знайдемо той самий образ, разюче подібний до образу сучасної большевицької Росії. Нагінка на людей хоч трохи заможніших була на порядку дня як за большевиків, так і за царя Бориса, початки XVII віку, пише історик в монографії про Бориса Годунова. Росіянин тих часів, коли й мав достатки, то намагався виглядати біднішим, щоб не стати предметом доносів і не попасти в царську неласку, щоб у нього не відібрали майно на государя. Це вбивало всяке стремління до праці, до поліпшення життєвого рівня. Він жив у вічнім страху, що його хтось обдурить, заденунціює, ограбує. Тим пояснюється в москаля його нехлюйство в домашнім життю, лінощі у праці, забріханість у відношенні з людьми, його безсердечність і підступність. Пише історик, що й тоді вже існував певного гатунку соціалізм у Московщині. Далі цитата. Держава сама тоді провадила торгівлю, і з нею виключена була всяка конкуренція. Накупивши по дешевій ціні товару, казна продавала цей крам купцям з великим зиском, змушуючи брати навіть зіпсуте. Кінець цитати. Спосіб уживаний і нинішніми москалями, коли при державнім монополю торгівлі нещасні консументи звикли брати, що дають, хоч би й примусовий асортимент, не потрібний їм. Система славословія Сталінові існувала і за царя Бориса. Костомаров пише, що многі москалі сплетали надмірні, нечувані похвали цареві Борисові та його мудрому правлінню, а люди, хоч і бачили, що це брехня, не сміли під карою ні сказати нічого, ні навіть помислити проти Годунова. Борис вигадав навіть окрему молитву о здравії царя, і всі мусили під карою на бенкетах її відмовляти, як нині на всіх офіційних прийняттях в Кремлі муситься зачинати від окремої молитви за здравіє червоного тирана.
Доносчицтво за Бориса цвіло на Московщині не згірш, як тепер. Автор монографії пише, де лиш не збиралися люди, з'являлися й шпіони й доносчики. Всі пустилися на доноси один на другого, попи, дяки, ченці, черниці, жінки доносили на мужів, батьки на дітей, бояри цареві, боярині цариці, холопи на панів і проче. Однакова економічна політика допроваджувала й до однакових вислідів. Як Флетчер і Штаден про голод пише й Костомаров, за царя Бориса їли собак, котів, мишей, часом навіть одна людина другу. Варене людське м'ясо продавалося на ринках московських. Йота в йоту те саме, що й попередні автори, пише Костомаров про замилювання москалями очей чужоземцям. Коли, як голод скінчився, приїхали чужі посли в Москву до царя, Борис наказав всім мешканцям вбратися в барвисті убрання, а бідакам заборонено було в їх лахах показуватися на дорозі, де їхали посли. Це обдурювання чужинців, що приїжджали до Москви, довели, як відомо, до віртуозності большевики, позичивши ідею і план у Іванів і Борисів. Навіть теперішні большевицькі вибори, большевицька демократія коріняться в глибокій царській старовині. Коли Борис все влаштував, щоб його вибрали на царя, то машина відразу закрутилася. На зборах виборних людей патріарх оголосив, що хто не схоче Годунова на царя, той буде церквою проклятий і відданий під суд. Борис справді відмовлявся, але виборні благали його, а за ними й московська вулиця теж, бо серед неї крутилися агенти Бориса, залякуючи людей. Бояри з вікон давали знаки приставам, а ті змушували зібраний народ кланятися, ревіти, плакати і жадати Бориса на царя. Далі цитата. Многі москвичі мочили очі слиною, коли бракувало сліз, а тим, що не досить завзято ревіли і кланялися, агенти Бориса з тусанами додавали охоти, і вони, пише літописець, хоч не хотіли, вили, мов вовки. А коли вибір був таки прийнятий ласкаво Борисом, кричали «Слава Богу!», кричали всі, а пристави штовхали людей, щоб ті гукали голосніше і веселіше. Кінець цитати. Ну, чим це не вибору якогось високого чи пересічного достойника в СССР? Дух нації лишався той самий, при царях, при комісарах. І навіть в розправі з політичними противниками в практиці большевиків відбивається старомосковська жорстокість, цинізм і забріханість.
Коли побідний похід Дмитра Самозванця привів до наглої смерті Бориса, розправа з його родиною була коротка. Далі цитата. Вдову Бориса задушили шкворкою, оповідає Костомаров. Сильний з природи молодий Годунов пробував був боронитися, та його оглушили ломакою, а тоді теж задушили. Голіцин і Масальський об'явили народові, що Борисова вдова і син отруїлися. Кінець цитати. Скільки подібних смертей і офіційних самогубств знає практика нинішнього російського режиму. Я коротко переглянув три свідоцтва – двох очевидців і одного історика, про три царювання в старій Росії – Івана Грізного, Федора і Бориса. І від всього цього аж смердить сопухом большевицької системи. Дух, засади, практика режимів лишаються однакові. Хто б не сидів на троні, цар-батюшка чи отець народов, потворна імперія не міняється і мусить змагати до її знищення той, хто справді прагне свободи. Серпень-вересень 1950 року.